Так, друзі, їдемо пробувати бризкати соняшник. Зараз дев'ятнадцять дев'ятнадцять, двадцять хвилин восьмої. Е, поки що вітер є, ну зараз поки доїдемо, помиємо оприскувач після пшениці. Е, заправимось туди-сюди, воно, я думаю, буде ближче до восьми. Має трохи вітер затихнути, але все одно, мабуть, буду бризкати інжекторними форсунками, оці що проти вітру. Бо звичайними розпилювачами, ті, що з дрібною каплею, по сто літрів вилив, мать, не вийде. А, бо великуватий вітер. Хотілося б то тими спрацювати ними, краще діє препарат з меншим виливом і розпилювання набагато краще. Не знаю, скільки ми сьогодні побризкаємо. Е, в планах то дев'ятнадцять гектар потрібно побризкати соняшника. Але подивимося, що буде по вітрові, яка буде ситуація. І будемо дивитися. Ну, хоча б треба два гектари мені побризкати. Ті, що я показував, що там найбільший бур'ян. Хоча б їх треба обов'язково накрити. Е, На цих двох гектарах буду працювати гранстаром у нормі п'ятдесят грам на гектар разово. Е, Тому що, хоча там на тій ділянці більше злакових, але злакові ще підождуть. А коли переросте амброзія лобода, берізка, то її вже гранстар не забере. Поки ще вона не дуже велика, буду бризкати гранстаром. А злаками вже потім десь через недільку, може днів десять, побризкаю від мішію і переїв. Хоча його більше. Але будемо працювати клетодимом, там, в принципі, фаза неважлива, то якраз буде там, може, три пари, десь так, я думаю. Там зараз дві пари, місцями третя починає лізти, ну, в основному дві пари повноцінні. Так що через тижник, я думаю, буде три пари, можливо, четверта лізтиме десь так, плюс-мінус. Бо на завтра вже з самого ранку дощі, і там на три дні чи на чотири дні знову дощ. Затягувати вже просто немає куди. Крен перебрали, наче зібрали, вже налаштували. В общем, почнеться двіжуха після того, як наладиться погода, вже треба буде все підряд бризкати, і кукурузу, і соняшник ще раз бризкати, і полоти, і там ще ділянка одна з соєю, та що після соняшника треба бризкати. Ну, коротше, як то кажуть, жопа в милі буде тоді, після дощів.
Так що їду, розложуюся, миємо оприскувач, заправляюся і там потім включусь. Так, промиваємо оприскувач. Налаштував, наче тиск при двох тисячах обертах. Е, тиск тройка. Це повинно десь оцими вітровичками сто вісімдесят літрів виливати на гектар при швидкості вісім кілометрів. Зараз промиваємо, заправляємося і заїжджаю бризкати. А ну я зараз переключу на мішалку і включите, хай теж колотне. Тільки не газуйте, просто включіть. Так, бризкатимем оригінальним експресом від еф ем ес. п'ятдесят грам на гектар, як вже казав. Плюс двісті грам прилипача. Зараз будемо колотити суміш сто грам на два гектари. Поки збігла водичка. Так. Так, тридцять. тридцять п'ять. Це шістдесят п'ять. І ще тридцять п'ять. Все, Соточка. Єсть. Так, прилипач. Звичайний липомакс ензимовський. По двісті грам на гектар. Ваш коректор цей.
Ну за що?
Та що воду, типа, P H, кислотність підрівнює. Щоб лучше працював. Опа. Сейчас, подождите, я выставлю цю. Ага. А ну ви виключіть пока. Вставайте, мать, той пеногаситель. Попіниться. Трохи капну.
Все?
Угу. Хорош!
Десь туди.
Воно так стій, щоб я відкрив, щоб водою.
Скільки там осталось, да?
чотириста.
Так, заправились. Переїжджаю через свою сою, де посіяний піонер на сорок п'яте міжряддя. Тут уже гербіцид спрацював на відмінно. Поки не було тепло, таке амброзія трошки прижовкла було і все. А це тільки сьогодні і вчора два дні тепло, моментально весь бур'ян зник. Все вигоріло то як слід. Подивився по таблиці, е, три тиск повинен бути. Так, а ну зараз підождіть, мішалку включу. Хай мішає, поки я доїду. Е, тиск три повинен бути. Е, швидкість вісім кілометрів на годину, виставив на двох тисячах оборотах. Ось зараз покажу. Плюс-мінус десь, десь воно туди виходить. сто вісімдесят літрів повинно бути на гектар, до двохсот. Зараз будемо пробувати, подивимося, що з цього вийде. Зараз заїду. Зараз включу навігатор. Покажу, який соняшник. Латочник трошки прожовтів після раундапу. Подивимося, що він. Да, ну на соняшнику тут, звісно, капець. Зараз заїду на край. Наче вітер трошки притих, але є трошки пориви. Ну, нічого. Потихеньку будемо бризкати. Так, зараз заїду, так як треба, і покажу вам, що тут відбувається. Яка картина з бур'яном. Ось осоту бачу очах. В принципі, тут по сусідству немає ще нічого. То не страшно, якщо й десь щось перекрию.
Так, ВУМ виключив. Зараз навігатор, зараз вам включу. Так, по навігатору паралельно п'ятнадцять і шість ставлю, хай буде краще трошки перекриття, ну хай п'ятнадцять і сім буде. Так. Працюю по замальовці, точку А, точку Б не ставлю. Так, такий фон. Ось бачите, яка амброзія вже. Подивимося разом з вами, чи спрацює гербіцид, чи ні. То вже є ось невеличка, є вже берізка є. А є вже така прям, дивіться, є вже велика. По фазі дві пари в основному, ось уже третя з'являється. Пойде дві, ну, в общем, дві пари є. Так, заїжджаю, працюю, бо час піджимає, можливо, ще щось сьогодні побризкаю. Так, бризкаємо далі. Вітер наче не дуже великий. Пробризкали ще п'ять гектар. Зараз переїжджаємо далі. Погано, що воно багатьма ділянками, то там, то там. Це і затягнеться воно часов до дванадцяти, вже майже десять. А ще бризкати дванадцять гектар трьома кусками. Плюс заправки туди-сюди, а то воно якраз і затягнеться так. Так, вже їду додому. Добризкали те, що планували. Все. На часах уже вісім хвилин другої. Ну, оце десь начало восьмого я виїхав. І начало другого приїду додому. шість годин. Ну, саме довше це, це переїзди. Заправки. дев'ятнадцять гектар, але п'ятьма кусками. І по всіх куточках, можна сказати, село. То там, то там, то там. Ну, саме основне, що вже побризкали. А там завтра чи буде дощ, то чи не буде. Ну, вже один раз побризкали. Два гектари побризкав гранстаром. Е, там трошки з нормою я не вгадав по воді. Думав по п'ятдесят грам гранстару. Ну, десь, мабуть, вийшло грам по сорок.
І вже засинаю. І все решта побризкали е, грамініцидом, точніше клетодим, діюча речовина від злаків. Будемо разом з вами далі спостерігати, як спрацює гербіцид. Так що, друзі, всім на добраніч, буду завершувати, вже доїжджаю додому.